Всім привіт! З вами знову я, Full Animals Family T V. Е, е, давно вже не виходили серії про манго. Я так думаю, всі чекають, е, як виросло моє манго, як воно росло, і всі хочуть діз-, дізнатися більше інформації. Пробачте, м, у мене трішечки першить голос, але я вважаю, що це нам не завадить е, знайти якусь інформацію інтересну і послухати якусь інтересну інформацію про манго. Що я можу сказати? Пройшло рівно два місяці е, з того моменту, як е, ми з вами у відео прошлому посадили його. Я вставлю якийсь відрізочок сюди, щоб ви е, знали і бачили те, що було це відео. Дуже дякую всім, хто ставив лайки, е, всім, хто подивився мої відео. Я буду радий, якщо ви будете кожен раз дивитися мої відео і ставити лайки, бо мені це дуже при-, приємно, а знімати вам відео не складно. Е, тож, що я можу сказати про вирощування манго? Це було дуже легко. Зараз, е, я на секунду відволікусь і розкажу вам дещо. Тож, е, доглядати за манго не дуже і складно. Я просто поливаю звичайною водою. Е, краще всього підходить відстояна вода, яка стоїть десь неділю-півтори. Тоді, е, усі домішки з, е, води з-під крану, е, залишаються на дні, а вс-, вся чиста вода, е, у нас на поверхні, і ми можемо нею користуватися і поливати наші квіті, квіти. Е, що ж, е, зараз я тут вставлю, е, дві фотографії, як вони росли. Тобто, що я можу сказати? Е, я, ми з вами посадили наше манго тринадцятого грудня. Десь через дві неділі, е, у мене поя-, почали появлятися листочки.
Приблизно двадцять четвертого. Но росли вони дуже повільно, тому я не скажу, то, що це дуже так швидко, як, к прикладу, квасоля чи горох або біб. Манго росте не так швидко, але я не скажу, що і дуже повільно. Е, насчет цього, як вам сказати, горщик мені дуже сподобався. В ньому манго дуже гарно себе почуває. Тільки мені не подобається, що все рівно від хлорованої відстояної води залишаються ось такі плями. Їх потрібно прибирати або поливати більш відстояною водою, що я і буду робити для того, щоб моє манго виросло здоровим і сильним. У мого, мого манго зараз нема опори, але я хочу поставити опору для того, щоб він вже ріс в, ну, вверх, а не на бік, бо в мене було авокадо, і воно теж росло так на бік, і із-за цього воно в мене зламалось. І я не хочу, щоб це повторилося з нашим манго. Як ви бачите, листочки у манго такі дуже красиві, з такими краси-, красивими е, прожилками. Тому я кожну неділю е, е, я е, за допомогою ватного диску або звичайної серветки протираю листя від пилу та різного бруду. Просто намочую у відстояній воді і протираю, щоб різні, різні пилинки та всі ці частинки не, не залишалися на листі. Процеси, як росте його листя. На даний момент воно трішечки ще м'якеньке, хоча пройшло вже два місяці, з яких дві неділі воно просто там укорінювалося. Тому, як, як я знаю, то потім вони стануть більш упругими і будуть ось так уверх. А поки що вони ось так звисають вниз. І, в принципі, мені поки що і так нормально. Тільки хочу поставити опору. Зараз я вам покажу, як я поставлю опору. Дивіться, я взяв отаку гілку. Це з е, гілка з стовбуру е, орхідей. Е, з отаким тримачем. Ми просто трішечки відступаємо і О, дуже обережно його як вбурюємо, щоб ми не зачепили наше коріння. І тепер зараз я його причеплю к цій гілочці і покажу вам. Дивіться, ось так у мене вийшло. Е, хочу, щоб воно рівно росло, е, бо тоді не буде ніяких проблем з тим, те, що воно впаде. Ще я е, дуже часто бачу, що на листях появляються такі маленькі е, точечки, як води, і вони трішечки е, липкі. Е, дехто думає, це що, то, то, що це якийсь яд манго, но це не так. Просто коли рослині е, дуже забагато води, то вона випускає цю воду через листочки, щоб, е, щоб почувати себе краще. Тому не хвилюйтеся, це нормально. Тож, на цьому, я думаю, все. Відео вийшло коротке, багато інформації я не розказав. Хочу зняти продовження, коли вже манго почне пускати нові листочки, за які ми потім поговоримо. Е, тому чекати недовго, я думаю, пройде десь дві-три неділі. І вже я потім зніму вам відео. Я думаю, те, що листочки ста- вже стануть більш упругими, і тому та вони не будуть звисати. Я вам про це все розповім. Тому дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пока-пока.